Доброго дня! Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні ми поговоримо про те, як команда Філатова, міська влада Дніпра, прийняла вже під час війни та реалізовує рішення про те, що будь-який приватний будинок, навіть заселений людьми, може бути знесений, якщо буде цікава земельна ділянка, на якій він знаходиться. І, звісно, там можна буде зробити певну забудову, на наш погляд, дружніми фірмами, без аукціону і з втратою мільйонів гривень для бюджету Дніпра. А що отримують люди, які жили в цьому будинку або які його володіли, це взагалі велике відкрите питання. Про це все ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою ГО «Громадський контроль». Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Громадський контроль з 2015 року займається антикорупційною діяльністю та реформами в Дніпрі та Україні. Отже, якщо вам важлива та цікава ця тема, підпишіться на наш канал, підтримайте нашу діяльність, а ми будемо розпочинати. Денис, давай розпочнемо з того, що взагалі відбувається в цій темі, тобто де відбувається забудова, що було знесено і якби цю історію.
Ну, дивись, для розуміння ми маємо подивитися на мапу. Напроти цієї ділянки знаходиться перший корпус ДНУ. Правіше від цієї ділянки знаходиться будівля Київстара, зараз там Ноосфера. Тобто це ділянка десь 2 гектари на проспекті Гагаріна, це червона лінія фактично.
Червона лінія, да.
Тобто і ось дивним чином були прийняті певні рішення для дружніх фірм, серія рішень, які дозволили фактично передати цю ділянку, почати передавати цю ділянку дуже дружнім фірмам до Геннадія Олеговича Корбана.
Угу.
І ця ділянка 2 гектари, вона коштує, якщо ми кажемо в ринкових цінах після оцінки, від 30 і вище мільйонів гривень.
Угу.
І ось про це треба звернути увагу, тому що коли ми кажемо, що відбувалося в перший день війни, ось рішення, яке дозволяє зносити будь-яку будівлю після обстеження, міська влада прийняла 24.02.2022, тобто в перший день війни. Це рішення готувалося раніше, але ось в перший день війни це, як ми бачимо, було першочерговим, одним з першочергових аспектів для міської влади.
Ну, звісно. Ага. Цікаво. Слухай, а може тоді трохи, ти вже казав про дружні фірми, трохи розкрити цю тематику, ну, щоб ми розуміли, чи дійсно дружні, чи, можливо, ми щось там клевечемо.
Ну, дивись, ось як проводиться передача земельних ділянок і так далі. Тобто спочатку дозволяється проект, і якщо ми кажемо про проект, то там проект на ось цю ділянку дозволили
Так.
Робити фірмі «Салют С». Тобто, якщо ми подивимося, хто бенефіціар цієї фірми, це Паланчук Дмитро Вікторович.
Угу.
Він, для розуміння, пов'язаний з іншими людьми. Тобто, подивимося ось ланцюжок там зв'язків. Тобто Паланчук, він також є співзасновником закритого недиверсифікованого венчурного корпоративного інвестфонду «Афіна», де є така людина, як Левін також.
Олег Левін, да? Угу.
І через нього ми виходимо на фірму Дайтона Груп. Дайтона Груп – це та фірма, яка забудовувала Салют. Там, де був кінотеатр «Салют» на Перемозі, дивним чином тоді знесли «Салют» і Дайтона там побудувала. Тобто там теж без будь-яких аукціонів, без будь-чого дивним чином ця будівля перейшла до Дайтона Груп, вони там збудували наразі ЖК «Маршал».
Будинок. Угу.
Тобто тут десь подібна схема, і ми маємо згадати 2016 рік Паланчук тоді був іншої фірми керівником, і він пообіцяв, що за 14 місяців він збудує дві багатоповерхівки поряд з цією ділянкою, фактично на території ДНУ.
Угу.
Але наразі пройшло вже там 5 років, нічого немає.
Там нічого нема.
Тобто там міська влада тоді вирішила і виділила кошти на спил дерев. Це досить дивна ситуація. І за які кошти там будувалося, теж нічого не відомо. Тобто ми кажемо, що ось цей Паланчук, він, ну, дуже афільована людина до ось структур міської влади і так далі.
Ну, я додам, що Олег Левін ще в 2000, щоб для розуміння, з якими він є партнером, ще в 2010 році був під час вибуху, коли Геннадія Корбана намагалися підірвати, він був якраз в Пепероні, також разом з ним. Тобто, для розуміння, це дуже близькі люди, ну, по всім публічним фактам. Ну, а Дайтона Груп афільована з Корбаном, про це казали всі активісти Протасового Яру в Києві, коли вони намагалися його захопити та забудувати. Це також все в відкритих є джерелах. Так, тут зрозуміло, Денис, а розкажи, от ми кажемо, що недоотримує кошти бюджет. А як взагалі це відбувається і скільки він може недоотримувати, і взагалі недоотримує на таких от історіях?
Ну, дивись, в нас прийнято законодавство, що усі земельні ділянки, вони продаються через відкриті аукціони шляхом викупу або оренди і так далі.
Угу. Угу.
Тобто для розуміння вартості, тобто ми можемо подивитися наприклад, на Дафі. От в 2020, якщо не помиляюся, році Дафі викупала землю під своєю будівлею, там трошки більше 2 гектарів, за 25 мільйонів гривень. Тобто це досить неоднорідне розуміння, чому під свою будівлю має викупатися.
Угу.
Але викупали фактично і сплатили кошти до бюджету.
Ну да, там. Ага.
Це безпосередньо регулює 135 стаття Земельного кодексу України, яка каже, що ось все має продаватися через Прозоро або орендуватися через Прозоро продажі. Тобто наразі ми зараз подивимося, як це відбувалося, але фактично схоже на те, що цього не буде. Так ось давай дослідимо весь ланцюжок.
Угу. Окей, ну тобто я розумію, що це десятки мільйонів, а зараз віддаються без аукціону, да, взагалі, ну, намагаються, да, так зробити.
Ну, дуже схоже на те.
Дуже схоже на те. Окей, давай тоді, а яке підґрунтя, да, законодавче, ну, мається на увазі міська влада, що вона понаприймала?
Ось дивись, вони 24.02 приймають рішення виконавчого комітету 385, де є досить спірні пункти 9 і 10, яким дозволяють зносити будівлю після обстеження, що вона непридатна і так далі.
Угу.
Це те, що я кажу, що досить протирічиве рішення, тому що тут внос трошки з 21 сторіччям протирічить, тому що є безпосередньо не можна чиюсь власність ось так ось зносити і так далі. Тобто, ну, її можна викупати і так далі. Але тут ми нічого цього не бачимо. Вони посилаються на застарілі там нормативні документи ще УССР.
Угу.
Тобто, і, ну, наше законодавство це не змінилося, але,
Слухай, ну і група, це, я так розумію, це просто чиновники міської ради, депутат, да, там, можливо, і все. Ну, тобто це не якась там спеціалісти, які там можуть щось, мають якісь законодавчі на це регулювання.
ну да. Ну, дивись, тобто, ну, вони, на мою точку зору, вони порушують недоторканність приватної власності безпосередньо.
Угу. Угу.
Після цього, коли вони приймають це рішення 385, вони в травні місяці, 5.05, вони виходять і роблять якесь обстеження, що там в поганому стані.
Да.
Вони роблять це по одній будівлі. Поряд в такому ж стані занедбано інші будівлі. Вони роблять це тільки по одній будівлі, дивним чином.
Угу.
І це рішення безпосередньо підписує Лисенко, заступник міського голови. Він підписав це рішення і після цього поїхав з України на наступний день.
Поїхав якраз. Ага. Це в травні, да, було?
Та це в травні. Тобто 5.05 підписав, 6-го, як нам відомо, він поїхав.
Угу.
Це рішення також підписав Грицай, який проходить кримінальну справу. Це Андрієнко, депутат, безпосередньо, це Волик та інші. Тобто ми можемо це побачити.
Угу.
А вже 10.05 вони приймають рішення про знесення будівлі. Тобто, ну і те, що нам повідомляло, що люди, які мали право на цю будівлю, вони були не в країні.
Дуже швидко.
І там тільки 15 днів на оскарження цього рішення про знесення. Тобто ти дуже важко знаєш, після цього, як ти оскаржиш, якщо його вже знесли. А ось що саме цікаво, 21.09.2022 приймає міська влада Рішення 102/27. І в ньому ми можемо побачити, що вони дозволяють розробити проект забудову по Гагаріна 101 А, Б, Д, К, Л. Тобто, дивним чином, ось фірма якась отримала право на проєктування.
Так.
Тобто, і там також, ось, якщо подивимося на мапу, це великий шматок на 2 гектари.
Угу.
Тобто, і там якимось чином зник ось ця територія під тією будівлею, де вони знесли. Тобто, як це вийшло? Тобто, вона мала відійти, скоріше за все, міській владі. І міська влада мала провести аукціон на цю територію, щоб його хтось викупив.
Угу.
Але якимось чином це не відбулося.
А кошти віддати людям, да? Що, до речі, по людям? Вони щось отримують взагалі за...
Ну, те, що ми бачимо в рішенні, яке прийняли міська влада, там нічого про компенсацію не сказано.
Угу. Угу. Круто.
Тобто виходить, що можна якусь забудову знести, і компенсації не буде.
Да.
Скоріше за все, через суд можна якось намагатись компенсувати, але це роки. Ми ж маємо розуміти це.
Слухай, ну це реально якась абсолютно рейдерська історія виглядає. Ага. І, значить, з'явилася ця земля, і вона вже відійшла у цій фірмі, про яку ми з тобою казали, да, на початку.
Ну, там має бути декілька рішень міської влади, тобто спочатку проект, а після цього вже передача, дозвіл на забудову, але вже багато архітекторів знають, що там буде будуватися багатоповерхівка або серія багатоповерхівок.
Угу. Ну да. І дозвіл на забудову. Угу. Угу.
Наразі проекту я ще не бачив, але ось, ну, ситуація, можливо, там і вірно робити забудову. Там ще в 2013 році планували 4 5-6 поверхівки, але ось в такій схемі виникає питання, як будуть наповнюватися міський бюджет, якщо ось ласі шматки землі ось так от віддають.
Ні, так да, питання ж не в цьому.
Тому тут ще те, що ми спілкувалися з правоохоронцями, вони будуть досліджувати аспекти ось передачі усіх ділянок і цієї, і поряд, як це відбувалося. Тому що, ну, скажімо так, коли там певні ділянки відходять Дайтона Груп і компанії, фірмам, які пов'язані з Корбан, це викликає дивні питання.
Без аукціонів.
Якщо по салюту нічого не передали, міський бюджет не доотримав кошти. Зараз ось по іншій ділянці, ну, як на мене, це має ознаки корупції.
Ні, ну це вся схема дуже зрозуміла. В тебе є влада, є афілійована фірма, ти віддаєш земельну ділянку жирну, будуєш і отримуєш кошти. Ну, понятно. Окей, Денис, є що тут тобі ще додати до цього?
Ну, я сподіваюся, що тут втрутяться активно правоохоронці, безпосередньо до тих людей, які досліджували Ну, безпосередньо ту забудову, яку зносили, чим вони керувалися і так далі.
Угу.
Хто підписував рішення про знесення, хто підписував от рішення, що дозволяє знести, тому що тут все дуже неоднорідно і сподіваємось безпосередньо, що правоохоронці все ж таки втрутяться. І ну, ми кажемо ще до того, як ця земля повністю перейшла, условно, фірмам дружнім до Корбана, щоб все ж таки був час.
Да. Це зупинити.
Але подивимося, як буде реакція. Все залежить від того, як будуть реагувати люди. Якщо буде резонанс, можливо, це призупинить. А якщо не буде резонансу, ну, нічого не буде. Тому закликаємо, щоб це відео подивилось побільше людей, лайки, репости.
Да, друзі, розповсюджуйте відео, можете в своїх домових чатах, можете друзям розкидати. Це допомагає дійсно розповсюджувати цю інформацію і щоб про неї знало набагато більше людей. Підписуйтесь на канал і дивіться наші наступні розслідування. Дякую вам за увагу.